Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і давайте поміркуємо, чи насправді реальні оці погрози Ілона Маска до Дональда Трампа оприлюднити певні факти стосовно того, як Дональд Трамп розважався на острові Джефрі Епштейна, це відомий сексуальний злочинець і педофіл. Але давайте по порядку. Отже, не так давно Ілон Маск і Дональд Трамп завершили свою потужну, майже любовну історію. Я нагадаю, що під час виборчої кампанії Ілон Маск навіть говорив, що він дуже любить Дональда Трампа і кохає його настільки, наскільки інший гетеросексуальний чоловік може кохати іншого чоловіка. Але кожна історія кохання, вона добігає до кінця, і тепер ці колишні ментальні коханці – люті вороги. А все чому? Я нагадаю, наприкінці травня з'явилася новина, що Ілон Маск іде з уряду, він уже не з нами, і, що цікаво, випилили його із уряду дуже і дуже цікаво, тому що напередодні цього звільнення з'явилася дуже цікава стаття у The New York Times про те, що Ілон Маск зловживає сильнодіючими речовинами і інколи вживає їх цілими коктейлями. І після цього, мовляв, всі, хто з ним там спілкується, всі, хто його знає, всі, хто має справи з цим техномільярдером, вони помітили, що з менталочкою Ілона Маска стало все погано, і з його розумовою діяльністю теж, і особливо те, що вразило потім Ілона Маска, там був цілий абзац, присвячений тому, що у Ілона Маска проблеми із сечовим міхуром. Ну і тепер на фоні того, як Ілона Маска випиляли з уряду, Ілон Маск тепер оголосив хрестовий похід проти Дональда Трампа. Спочатку він написав у соцмережі X про те, що якби не він, то ніяке президентство номер 2 Дональду Трампу б не світило. Мовляв, якби от не мої грошові вливання, якби не моя участь у цій кампанії по збору грошей, то цілком ймовірно Палату представників контролювали б саме демократи. Нагадаю, що зараз її контролюють саме республіканці. Ну, і на цей пасаж, що зробив Дональд Трамп, він написав теж, але у соцмережі Truth, про те, що найпростіший спосіб заощаджити мільярди доларів у нашому бюджеті – припинити державні субсидії та контракти Ілона. Я завжди дивувався, чому Байден цього не зробив. От уявіть собі, настільки його вколов Дональд Трамп, що, мовляв, чувак, ще раз напишеш, ми взагалі розірвемо низку контрактів, які держава офіційно має з Ілоном Маском. І тут Ілона Маска взагалі прорвало. Він звинуватив Дональда Трампа фактично у педофілії і написав, що Дональд Трамп буцімто фігурує у тих нерозголошених матеріалах по справі якраз таки Джефрі Епштейна. І частина цих документів досі не розсекречена. Ну і Ілон Маск пообіцяв рознести от деталі цієї справи.
Так от, в чому цікавість викликає такий пасаж? Як ви знаєте, Америку уже тривалий час, багато місяців поспіль, трясе від іншої такої гучної справи, пов'язаної з секс-скандалами, з секс-вечірками, справа P. Diddy. І ці білі вечірки дуже часто відвідували теж представники еліти. Там засвітилися Бейонсе і її чоловік Джей Зі, там навіть Ештон Катчер ходив на ці вечірки і неодноразово розповідав про те, як ми чудово розважаємося з P. Diddy, а тепер медійно взагалі намагався зникнути, щоб його ніхто не питав, що він насправді робив на цих вечірках. Загалом дуже багато представників голлівудської еліти і бізнесової ходили на ці вечірки. І от тепер розпочалися суди над цим P. Diddy, і з'являються подробиці, як він контролював своїх дівчат, своїх коханок, як він примушував їх до сексуальної експлуатації, і ці подробиці, вони дуже жахливі. Тому, насправді, Маск вибрав дуже цікаву формулу, як покпинити Дональда Трампа. На тлі іншого сексуального скандалу сказати про інший сексуальний скандал, де, ймовірно, фігурує ім'я Дональда Трампа. Саме справа Джефрі Епштейна. В чому суть цієї справи? Давно-давно, ще, знаєте, на стику 90-х і 2000-х, цей Джефрі Епштейн і його друзі, там ще була світська левиця, яку звали Гіліан Максвелл, пропонували небагатим дівчатам із дуже таких нещасливих і, можна сказати, неблагополучних сімей, що вони можуть організувати їм хороше життя, вони можуть стати моделями, вони можуть стати світськими левицями. Ще є один такий цікавий момент. Цей Джефрі Епштейн був знайомий із таким собі Лексом Векснером. І цей Лекс якраз таки був керівником конгломерату, куди входила компанія-гігант Victoria's Secret. І дуже часто, коли вони заманювали молодих неповнолітніх дівчат у ці сексуальні тенета, вони говорили: от бачите, там Хайді Клум, да? Хайді Клум взагалі вона іммігрантка з Німеччини, дивіться, яку кар'єру вона зробила. От, дівчатка, будете з нами, і у вас буде така кар'єра, як у Хайді Клум. Але так виходило, що Хайді Клум ходила у цих янгольських крилах по подіуму Victoria's Secret і дуже часто ще і брала участь сама у розробці цих дизайнів. Її бізнес-імперія розгорталася. Зараз це дуже-дуже багата і впливова жінка у сфері моди. А ці дівчата, які вірили, що їм теж світить така кар'єра, вони продовжували свій шлях, на жаль, у якості хіба масажисток простати десь там на приватних островах цього Джефрі Епштейна. І уже всередині нульових багатьох зацікавила ця справа, тому що почали з'являтися деталі, що ж насправді робили ці малолітні дівчата на цих приватних вечірках.
І є багато відомостей про це, хто ж саме може фігурувати у цих списках Епштейна. З тих імен, які відкрито називали у пресі, неодноразово там фігурував Білл Клінтон. Він їздив приватними рейсами на цей приватний острів, йому дуже подобався цей експрес Лоліта. Правда, публічно Білл Клінтон говорив, що ну да, я зустрічався з Джефрі Епштейном, але я насправді його там не знаю і конкретно у цих специфічних вечірках участі не брав. Також у пресі можна знайти там цілу низку теж зірок Голлівуду, зокрема голлівудських режисерів, які каталися в гості до Епштейна. Є нобелівські лауреати, є топові науковці і дуже багато представників бізнес-еліт. Тобто ви розумієте рівень того, хто вляпався в цей скандал, хто мав хоч які зв'язки з цим Джефрі Епштейном, і наскільки їм може бути неприємно, щоб їх ім'я згадував у зв'язці педофільський скандал. Із тих знаменитостей, хто от засвітився і чия кар'єра була закопана, можна назвати принца Ендрю. Це один із молодших синів Єлизавети II. Справа в тому, що він на одній із вечірок сфотографувався, причому на звичайній фотографії із дівчиною, жінкою, а тоді ще дівчиною, яка якраз таки була одною з жертв схем Епштейна, і звали її Вірджинія Джуфре. І після цього британська королівська сім'я поставила на ньому хрест, цей принц Ендрю ніде не з'являється, і навіть коли його там доньки виходили заміж, йому було заборонено з'являтися публічно, щоб він ніде не фігурував і щоб не перебирав на себе цю небажану увагу. Ну і як це стосується України, от пам'ятаєте, буквально тиждень тому виходив звіт про те, що некие американські аналітики із JP Morgan, такої банківської установи великої, видали таку аналітику, що може чекати Україну після завершення цієї війни. І дуже активно пропонували нам два варіанти: або грузинський сценарій, або білоруський, ну і інші два в меншій мірі. Так от, я знайшла там дуже цікаве ім'я, яким була підписана ця аналітика, і там такий був Джеймс Даймон, це виконавчий директор цього JP Morgan. І щоб ви розуміли, десь 5 років через його банківську установу промивали якраз таки грошенята Епштейна. Але справа в тому, що це була середина нульових, якраз тоді почалась виборча кампанія, і він пішов працювати до Барака Обами.
Надавав йому бізнес-консультації, і врешті це дозволило йому закрити цю справу і відмити JP Morgan від оцих зловживань. Тому, чисто в теорії, якщо Ілон Маск наважиться видавати подробиці і буде їх видавати порціями у соцмережі X, скандал може бути гучним, але навряд чи грандіозним. Тому що, як ви розумієте, тут замазані і демократи, і республіканці, і представники тих бізнес-еліт, які дуже часто дають гроші якраз таки на вибори і того політичного табору, і іншого. І ще плюс, не забувайте про всенародних улюбленців американських, які теж, ймовірно, ходили на ці специфічні вечірки. Тому я вангую, що дуже скоро в різних ЗМІ з'являться такі дуже цікаві статті, які все більше будуть змальовувати Ілона Маска як такого любителя сильнодіючих речовин, людину, яка сама веде таке неоднозначне інтимне життя, і будуть активно промотувати той момент, що у Ілона Маска не працює не тільки сечовий міхур, а і мозок. Тому, дивіться, є ще один дуже важливий момент, чому я не вірю, що ця справа буде так розгорнена і повалить Дональда Трампа. Хоча, мабуть, би хотілося. Справа в тому, що наприкінці травня цього року стало відомо, що ця Вірджинія Джуфре, чиє ім'я я згадувала, і це ця жінка, яка дуже активно коментувала, що там відбувалося на цих пляжах і вечірках Джефрі Епштейна, розповідала про те, як її експлуатували. Цей горе-бізнесмен і світська левиця, якраз таки надаючи сексуальні послуги своїм друзям і товаришам, і тим представникам бізнес-еліт, з якими вони хотіли мати справу. Так от, цієї пані уже немає. Наприкінці травня вона покінчила життя самогубством, і до того у неї кілька років поспіль погіршувався її ментальний стан. Тобто, ви розумієте, немає ключового свідка і тієї пані, яка чи не найбільше давала коментарі відкрито у пресі про те, що ж там відбувалося у маєтку Джефрі Епштейна. Ну, а самого Епштейна, я нагадаю, 10 серпня 2019 року знайшли мертвим у камері Нью-Йоркської в'язниці. Причому обставини його смерті вони дуже цікаві, тому що тюремні наглядачі пояснювали, що вони дуже боялися, щоб Джефрі Епштейн не вчинив самогубство. Перевели його в одиночну камеру, але якось так вийшло, що протягом 3+ годин ніхто не навідувався у ту камеру. І потім уже коли прийшли, а цей Джефрі уже і був мертвий. І, відповідно, неможливо було врятувати цю людину. Причому там різняться деякі покази, як саме він помер, хтось каже або через механічне удушення, тобто руками, або через те, що він сам заліз у петлю. Тобто достеменно, як ця людина загинула в цій камері, невідомо. Але те, що він загинув, це полегшило життя тоді дуже багатьом. Я нагадаю, 2019 рік, це якраз був перший термін Дональда Трампа, і тоді йому теж дуже активно вимахували його політичні опоненти цією справою. Справа в тому, що в нього тоді був міністром праці такий пан, якого звали Рене Алекс Акоста. І всередині нульових цей пан якраз таки був федеральним генпрокурором, який вів справу Джефрі Епштейна. Але, що цікаво, він уклав угоду із цим підозрюваним про певне нерозголошення деталей, і потім лише під час другого терміну Дональда Трампа стало зрозуміло, що про це абсолютно не повідомляли тих жертв, яких там розбещував на своїх вілах, яких продавав цей Джефрі Епштейн. І тому Дональду Трампу довелося звільняти цього свого міністра праці, і зараз цей уже поважний дідусь ніде не відстрелює, ніде нічого не коментує. Тобто ми розуміємо, що немає головного підозрюваного. Та жінка, яка дуже активно розповідала про ці вечірки Епштейна, її теж немає, тому що вона недавно загинула. Тому я не вірю, що умовний Білл Клінтон вийде і буде розповідати про те, що ж там відбувалося на вілах Джефрі Епштейна. Тим паче, з огляду на те, що у цій справі заляпані абсолютно всі, і спонсори, і зірки, і представники республіканців, і демократів, я не вірю в те, що буде якийсь імпічмент і якийсь такий гучний скандал рівня справи P. Diddy. Але цілком ймовірно, що Ілон Маск буде пушити цю справу, і в якийсь момент Конгрес, умовний Джей Ді Венс і Марко Рубіо скажуть Дональду Трампу: ну а тепер давайте, поки ви там розбираєтесь зі своїм Ілоном Маском, своїм любімчиком, ми будемо більше керувати державою під назвою Сполучені Штати Америки. Це цілком може бути, тому що республіканцям дуже важливо втримати цю владу і якось виграти ті довибори, які будуть у 2026 році. Але це цікаво і будемо за цим спостерігати. Ну і заодно відповім на дуже важливе питання, про яке вже мене питали на інших платформах. А що ж робити, якщо сильні цього світу займаються такими похабними вечірками? Справа в тому, дивіться, що коли у людей дуже багато грошей і дуже багато впливу, їх криє, і вони вважають, що абсолютно нормально влаштовувати такі вечірки. Чи були такі вечірки в Україні? Абсолютно так. Я думаю, що ми ще дізнаємося про дуже багато вечірок із ескортницями.
періоду епохи Зеленського. Особливо, якщо ці ескортниці колись підуть на інтерв'ю і будуть говорити більше. Також, коли ми там проаналізуємо якісь історичні кейси, то згадайте, які потужні вечірки були під час прем'єрства в Італії Сільвіо Берлусконі. У нього там були цілі будинки, як туди тягали різноманітних інстаграм-моделей, як із них потім робили телезірок, які потім подробиці з'являлися у пресі. І зараз, коли ти дивишся там на нинішній уряд Джорджії Мелоні, це дуже такий нудний уряд без таких сексуальних вечірок. Чи, нагадаю, ще була одна дуже цікава справа, але це були 60-ті, справа Проф'юмо у Великій Британії, коли там збиралися джентльменські клуби, коли запрошували молоденьких дівчат, які теж були із таких маргінальних достатньо сімей, і от вони там ублажали тодішню британську еліту. І в якийсь момент це вийшло з-під контролю, тому що виявилося, що одна красива дівчина, Крістін Кілер, вона була не лише коханкою тодішнього міністра оборони, а і коханкою агента радянських спецслужб. Тому такі справи завжди бувають, але головне, як вони потім обертаються для тієї чи іншої країни і чи робить вона висновки. Тому слідкуємо, беремо попкорн, тому що, знаєте, інколи треба дивитися не лише на ті обстріли, які у нас за вікнами, а й на те, а що ж там відбувається в тій Америці, що ж там за світське життя у тих політиків. Всім дякую за увагу і будьте обережними. Читайте твіти Ілона Маска, але обережно, без особливих сподівань. Всім дякую.